Розкажу тобі казочку, слухай кожну фразочку. Ріпка. Жили собі дід Андрушка і баба Марушка. І жили вони в невеликій хатині на краю села, неподалік від великого зеленого лісу. І була у них внученька Мінка. В онучки була собачка Жучка. У собачки була товаришка киця Варварка. А у киці була маленька подружка, мишка Сіроманка. Були дід Андрушка та баба Марушка добрі господарі, хоч і старенькі, але завжди старалися, щоб все у них було до ладу. В хаті чисто, на городі порядок, у хліві тварини доглянуті. Одного весняного ранку вирішив дід Андрушка посадити ріпку. Він дістав свою стару, але ще дуже міцну лопату, вийшов на город і почав працювати. Розкопав він грядку, підготував землю, зробив невеличку ямку та посадив зернятко ріпки.
Щоб ти виросла велика-превелика,
сказав дід, притоптав землю ногами та й пішов до хати. День за днем дід Андрушка доглядав за своєю ріпкою. Поливав її, виполював бур'яни, захищав від шкідників. Ріпка росла і міцніла, витягуючи до сонця свої зелені листочки. Час минав, і ось в один осінній ранок дід побачив, що ріпка виросла велика-превелика.
Оце так ріпка,
сказав він сам собі.
Час її рвати.
Вийшов дід на город, підійшов до ріпки, взявся міцно за її зелений чуб і почав тягнути. Тягне, потягне, аж спина заболіла, а ріпка сидить у землі і не рухається. Не вистачає в діда сили її витягти. Що ж робити? Пішов дід кликати бабу Марушку.
Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи.
Прийшла баба Марушка, взялася за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Ріпка і не думає виходити з землі. Розуміють дід з бабою, що їхня сила вже не та, що в молодості, а ріпка, видно, занадто велика виросла.
Що ж нам робити? Запитала баба Марушка.
Треба кликати внучку Мінку, вона молода і сильна.
Кличе баба внучку Мінку.
Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Прибігла внучка на город і запитує. Що трапилося, дідо й бабо?
Виросла ріпка, велика, превелика, та самі ми її не витягнемо. Допоможи нам,
відповіли дід з бабою. Взялася внучка Мінка за бабу Марушку, баба Марушка за діда Андрушку, а дід Андрушка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а ріпка сидить у землі міцно і не піддається. Ех, і важка ж ця ваша ріпка, промовила внучка Мінка. Треба кликати нашу жучку. Вона завжди допомагає. Покликала внучка свою вірну собачку Жучку. Ходи, жучко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Прибігла жучка.
Аф, аф,
загавкала вона.
Що сталося? Чим можу допомогти?
Допоможи нам ріпку витягти, попросили внучка, дід і баба. Взялася жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, а дід знову за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а ріпка все ще не йде. Вже й жучка втомилася.
Треба кликати кицьку Варварку, оф!
Вирішила жучка.
Вона може допомогти своїми гострими кіхтиками. Оф, оф!
Кличе собачка жучка кицьку Варварку.
Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи.
Прийшла кицька, ліниво потягнулася, але погодилася допомогти. Взялася вона за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а ріпка все одно не йде. Кицька сердито засичала. Мабуть, без мишки сіроманки нам не впоратися. Кличе кицька мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Прибігла мишка сіроманка. Що тут у вас? Запитала мишка. Як це так? Що така велика команда не може ріпку витягти?
Та ось біда, мишко, не можемо, відповіли всі разом. Взялася мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, а дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть і нарешті витягли ріпку. Та так сильно всі тягнули, що аж впали один на одного, сміючись від радості. І була ріпка велика-превелика, на все село вистачить. Зраділи всі, і дід Андрушка, і бабка Марушка, і внучка Мінка, і собачка Жучка, і кицька Варварка, і мишка Сіроманка. Вирішили влаштувати велике свято на честь спільної перемоги, де кожен отримує свою частинку смачної ріпки. Так вони й жили дружно та щасливо, завжди допомагаючи одне одному і пам'ятаючи, що сила в єдності. Казочці настав вже час, а хто слухав, в добрий час.